Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні, як завжди, хочу поділитися з вами нашою новою цікавою історією. А вам усім бажаю приємного перегляду. У день мого весілля мене покинув наречений. Ніхто не розумів, чому ж так сталося. Навіть його батьки не знали, куди він подівся. І я не могла також знайти собі місця. Спочатку думали, що з ним щось трапилось, а потім його друг передав мені лист від нього. «Не чекай мене, я не можу з тобою одружитись. Бажаю тобі бути щасливою з іншим. Пробач і не шукай мене». Коротка записка, яка, як я вважала, зруйнувала моє життя. В той день я його просто проклинала. Батьки нареченого намагалися вивідати в друга, куди ж подівся їх син і що насправді сталося. Але він і сам до кінця нічого не знав. Минув час. Колишній наречений мешкав у батьків, і ми з ним припинили спілкуватися, я не могла пробачити такого приниження. Навіть будувала плани помсти. Перше, що мені хотілося зробити, це вийти заміж на зло йому за свого колишнього хлопця, який вже давно за мною бігав. Добре, що мама вчасно дізналася про це і відмовила мене від такого вчинку. Тільки через півроку я дізналася, чому мій наречений так вчинив. Його не стало. Перед самим весіллям він дізнався, що невиліковно хворий. Йому не хотілося сковувати мене і змушувати за ним страждати. Навіть його батьки не знали про діагноз до останнього. Знав лише найкращий друг, який потім приніс мені прощального листа. Вже потім він розповів, що він до останнього питав про мене. Хотів зустрітися, все розповісти, але все одно зупинявся. Це б змусило мене страждати ще більше. Я не стала читати того листа, мені було дуже боляче, конверт так і досі лежить запакований.